Вітаю вас, мої хороші в'язалочки, а також ті, хто бажає навчитися в'язати. Продовжую серію навчальних відео, і сьогодні ми будемо з вами розраховувати, скільки ж петель нам треба набирати на той чи інший виріб. Для цього нам потрібно ниточки, спиці, ручка чи олівець, листочок і рулетка. В'яжемо зразок із лицьових петель. І так, ми зв'язали ось такий зразочок з лицьових петель. Повинна така бути висота, щоб ми могли робити заміри ось тут, а не по спиці, щоб було полотно уже вільне. Тепер беремо рулетку, беремо рулетку і відмірюємо десять сантиметрів. Ось у нас десять сантиметрів. Полотно повинно бути, ну так, в міру натягнуте, десять сантиметрів. І ми маємо порахувати, скільки петель ми маємо у десяти сантиметрах. Відміряємо. Будь ласка, так, тут ми позначили, рахуємо петлі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. І так, у нас дев'ятнадцять петель у десяти сантиметрах. Записуємо у свій зошит дев'ятнадцять петель. дев'ятнадцять. Тепер ми повинні визначити, скільки петель нам припадає на один сантиметр. Тут ми беремо, беремо дев'ятнадцять, розділяємо на десять, і в нас виходить одна ціла дев'ять десятих петлі в одному сантиметру. Так, що ми робимо далі? Ми зробили замір певної частини тіла, що ми будемо в'язати. Наприклад, шапка. На розмір п'ятдесят вісім об'єм голови нам треба розрахувати, скільки петель набрати. Тобто п'ятдесят вісім сантиметрів ми множимо на одну цілу дев'ять десятих. І так ми порахували, у нас вийшло сто десять цілих дві десятих петлі. Ну, тут ми вже там десяті не враховуємо. Тобто дев'ятнадцять петель у десяти сантиметрах вирахували, в одному сантиметрі одна ціла дев'ять десятих петель, і тоді п'ятдесят вісім сантиметрів об'єм голови ми множимо на одну цілу дев'ять десятих, і у нас вийшло сто десять петель. Але від ста десяти петель я, наприклад, завжди змінусовую п'ять відсотків.
Щоб полотно було більш не, не таке розхлябане, більш плотніше, я завжди змінусовую п'ять відсотків петель. Це у нас вийде десь приблизно сто п'ять сто шість петель. Це сама проста арифметика, вона діє для всіх випадків. Ну, там є різні індивідуальні, це вже залежить від пряжі. Якщо ви в'яжете зразочки, то зразочок берете і дивитеся, як себе поводить полотно, чи воно витягується в висоту, чи воно витягується в ширину. Але це стандартні розрахунки. Так що бажаю вам удачі у вашому в'язанні і в'яжіть на здоров'я.